Друзі Ігор та Ілля вийшли до міського парку, аби насолодитися сонячною погодою. Поки хлопці на канікулах, вони вирішили дізнатися, чим живе місто.
Зараз не дуже холодно.
Є дуже тепле сонце, дуже красиво в парку. Люди займаються роботами для нашого міста. Вони його роблять красивішим, гарним, красивим.
Це треба робити для того, щоб було дуже гарно нашому Борисполю.
Хлопці спостерігали, як працівники житлово-комунального господарства готувалися до озеленення паркових алей. На місці цього окіпу незабаром з'явиться живопліт з бірючини. Начальник дільниці зеленого господарства Ольга Клименко зізналася, що довелося змістити графік роботи, тому що цьогорічна весна почалася раптово.
Почали посадку дерев іменно з парку культури, тому що за останні роки тут дерева всі старі, і за останні роки вже багато ми видалили сухих і аварійних дерев, а також кронували дерева, щоб забезпечити безпечність відпочинку наших мешканців. Ми посадили поки що липки, там трошки верба у нас декоративна є. По мірі того, які в нас саджанці були, ми заготовили самі саджанці в лісосмузі в осінній період. Вони у нас зимували в теплиці.
Зазвичай з приходом весни українці починають велике прибирання – пілити дерева та бордюри, загрібати листя, вивозити сміття. У Борисполі це називається двомісячник благоустрою.
Нашим підприємством розроблений план міроприємств на цей двохмісячник, який йде з 3 березня по 3 травня. Значить, дуже багато включено робіт. Я частково перерахую, що вже зроблено, ну і що будуть робитися. Значить, наведення на кожній прибудинковій території санітарного стану, вивезення всього сміття, значить, побілка дерев, бордюрів. Це вже те, що робиться сьогодні.
Комунальники спочатку привели до ладу центральну вулицю міста, а потім взялися за прибудинкові території. Прибиральниця Людмила Бачул розповіла, що роботи дуже багато, але до Великодня місто має бути красивим.
Тепер в цім році ж весна рання, то все ж рано. Вже навіть і садить люди на городах почали, бо хто знає, як далі будуть. В прошлому році засушливе літо було, так стараються люди раніше, поки влага. То я думаю, що це не рано. Пасха рання. <laughs> Так до Пасхи завжди всі роботи треба поробити.
Також у рамках двомісячника комунальники намагаються відновити прибудинкові території після зими. Біля цього будинку подвір'я вже прибрали, нині відновлюють огорожу.
Тут з ініціативи депутатів цього округу Шапіра Бориса Абрамовича і Шуменка Романа Володимировича, вони ну, то запропонували виконати ремонт огорожі подвір'я.
Так би мовити, спільними зусиллями. Борис Абрамович купив 20 бетонних стовпчиків. Ми зараз виконуємо демонтаж старої огорожі частково і будемо ремонт частини старої огорожі, частина буде виконана з нових матеріалів. Ну а люди потім вийдуть, вже депутати сказали, що виведуть їх, вони покрасять, зроблять те саме, ну, якісь таке благоустрій свого подвір'я. Да.
З початку березня комунальники борються за чистоту та порядок у місті. Окрім усунення наслідків зими, багато роботи додали й самі бориспільці.
Ми вже на даний момент виконали очистку трьох сміттєзвалищ несанкціонованих, які якби прилягають до нашої території.
Кожну неділю 20-25 причіпів вивозиться сміття.
На час двомісячника комунальні підприємства мають чіткий план роботи. Це кронування дерев, прибирання території, оновлення більйових та дитячих майданчиків, ремонт під'їздів, заміна вікон, фарбування лавок та огорож, а також реконструкція сміттєвих майданчиків.
Ну, коли почали ламати старий майданчик, то зійшлося півбудинку. <laughs> Да, що ви робите? А на даний час йдуть і дякують, що не буде літати це сміття, бо воно літало по всьому мікрорайону. Тобто це дуже важливо на даний час.
Доки комунальники білять, чистять та копають, Ігор та Ілля роздумують, як зробити місто красивішим.
Треба багато посадити квіток, зрізати дуже старі дерева, садити нові, кожен рік доглядати за ними, садити багато квіток та робити клумби.
Ну, це можна допомагати людям, ті, що все це садять, це саджанці. Допомагаю сажати там, ми купляємо рослини різні, щоб посадити на клумбі. Квіти купляємо там.
Хлопці закликають всіх містян навести лад біля своїх домівок, аби відволіктися від проблем та насолоджуватися природньою красою. Тим паче, що весна сприяє сонячною погодою.
Як весна, то да, але як теперішнє положення в страні, то трошки хвилюємося. Так.
А зараз це потеплішало, тепер можна ходити природою, ну, дивитися на природу. Оце садять квіти, щоб було гарно дуже в нашому парку.
Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».